Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Сьогодні з нами чарівна українська співачка KAMALIYA. Нова пісня «Чекатиму» мені просто в серце запала.
Той ранок зупинив час, і в цьому не була наша вина.
Слухайте на її YouTube каналі. А
Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна.
питання в мене про тих, хто шокує, шокував. Чи підтримувала ти зв'язок з однією українською артисткою, можливо, з 2014 року? Тому що в Україні було багато премій. Премія «Юна», яку ви з Захуром так створили, підтримуєте і так далі. Я зараз говорю про Ані Лорак, співачку з 2014 року. Чи підтримувала ти з нею якийсь контакт? Чи знаєш, що з нею відбулося? Тому що зараз її немає, якби в просторі.
Уже після нашого інтерв'ю з Камалією Ані Лорак дала про себе знати. Вона згадала, що вона родом з України. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, українці чекали на підтримку від співачки Ані Лорак. Виконавиця ж вирішила стати на бік країни-агресорки. Утім, кар'єра Ані Лорак і в Росії пішла на спад, адже там її концерти почали скасовувати. Тож співачка, схоже, вирішила будувати кар'єру за кордоном. Лорак запланувала дати сольні концерти в Німеччині, а також в Чехії. Та в анонсі до виступу знаменитість згадала, що вона українка. Так Ані Лорак назвала себе найтитулованішою українською співачкою та народною артисткою України. І нарешті з'явилася інформація, що народні артисти України, які замовчують або підтримують російську агресію, будуть позбавлені звань. Про це заявив міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко. Всі артисти, які досі з гордістю користуються званнями народних артистів України, коли їм це зручно, але давно вже такими не є через мовчання або підтримку російської агресії, скоро будуть цих звань позбавлені.
В соціальних мережах.
2015 року я припинила всі спілкування з Ані Лорак. Як почалась війна, який вона вибір зробила, з тих пір всі спілкування припинилися.
Її позиція тебе зараз не здивувала?
Здивувала. Вона ж з Чернівців.
Тобто ти все думала, що все-таки вона скаже своє слово, але, можливо, пропаганда, вона ж скільки років там живе, уже в'їлася в її мозок.
Може, пропаганда, може, залежність. Ну, там же одна вся команда. Може, залежність.
Дивися, якщо ми вже говоримо за це, ми кажемо зараз за Макса Барського згадаю, за Алана Бадоєва згадаю я також і за Світлану Лободу.
Я забула, Макс Барський, Бадоєв. Ну, Бадоєв, він українець, ну, я очікувала це, якби.
Так.
А от Макс Барський, котрий пішов в ЗСУ, Так, це...
Ну і Макс теж.
Як я забула, слухай.
Угу.
Так, він з самого початку, він вразив мене просто. Коли
Ну, ти йому пробачила те, що він виступав в Росії, наприклад.
зірка першого ешелону, який збирає тисячі прихильників на своїх концертах, заробляє мільйони. І він був дуже популярний в Росії, і він відмовився від цього всього.
И еще, пока не забыл. Территория России вычеркивается из моей географии. После всего того, что народ Украины пережил, вы гоните все время на Америку, на Европу, а сами комфортно живете за счет европейских и американских компаний. Так вот, смотрите, как медленно вас будут отключать от мира. И вы будете просто жить в своем маленьком вакууме.
Він відмовився і навіть пішов в ЗСУ. Ну, це просто, я не знаю.
А що тобі...
Моя пошана, в мене немає слів.
Так. Ну, він зараз і почав пісні створювати українською, знаєш, у нас дуже багато талантів, які, власне, свого внеску не зробили, тому що Бадоєв навіть заявляв, що я ніби намагався, ну, стерти ці кордони між Україною і Росією своєю, ну, творчістю, так, кліпами і так далі. Він це казав в інтерв'ю неодноразово. А як ти думаєш, чи з'явиться в майбутньому, наприклад, Світлана Лобода от, на сцені, в премії «Юна» і так далі? Що ти думаєш з її позиції? Тому що вже ми...
Світлана дуже багато зараз допомагає Україні.
Так.
Українцям, Україні. Вона дуже багато дає благодійних концертів, вона збирає кошти, вона активно виступає, вона відмовилась від Росії. От, тому я думаю, що згодом українці її пробачать. Але вона дуже класна співачка була. Українська співачка. І ти знаєш, я думаю, що в таких випадках треба вибачати. От Ані Лорак не можна вибачити, а Лободі можна.
Якби Лорак вчинила так ж, як Барських чи Лобода, думаєш, був би шанс вернутися на українську сцену?
Я думаю, що був би шанс.
Угу.
Я думаю, що був би шанс.
Дякую. Так, дякую. З нами була сьогодні співачка KAMALIYA.
Знаєш, кожна людина має право на помилку.
Угу.
Але є час, коли цю помилку ще не пізно виправити. І от Лобода, мені здається, що вона своєчасно виправляє цю свою помилку, що вона зрозуміла, ти бачиш, поки не торкнеться війна тебе особисто, знаєш, десь вона там йде, в Донецьку, Луганську, так?
Так.
Ми не розуміємо цього. Що там відбувається, ми не відчуваємо. Це далеко там десь. А коли вона торкнулась вже всіх українців,
Мгм.
і всі відчули це, що це дійсно, що це правда, що це жах. І багато хто усвідомив, багато хто зрозумів, хто помилявся. Тому я думаю, що це був час на виправлення своїх помилок. Я думаю, що Лободу їй пробачать. Те, що вона зараз робить для України, це велика справа. От.
Дякую.
І мені б дуже хотілося, щоб вона повернулася, тому що в неї завжди класні пісні, вона дуже яскрава співачка.
Дякую за твою думку.
От.
Дякую за твою думку.
І
Угу. Зрозуміла позиція. Дякую. З нами була сьогодні співачка KAMALIYA.